Ну що ж, е, хотів би розповісти деякі історії, класичні історії дійсно живодерства. Тому що, ну, живодер – це живий по-живому дьоргати, а, відповідно, причиняти біль. М, І одною з найчастіших послуг, яку надають грумери, це чистка зубів ультразвуком без наркозу. По-перше, якщо неправильно працювати ультразвуком, це боляче. По-друге, як мінімум, це страшно. Дві речі, які викликають у тварин паніку та стрес. Перше, це робота самого ультразвукового скелера. Ви можете в кінці на відео побачити, як він а, працює. По-друге, це подача постійно під напором води в рот. Важливим а, моментом при роботі з ультразвуковим скелером є саме сторона, якою можна працювати. Під час того нам потрібно чітко відвести щоки, щоб їх не зацепити е, скелером. По-друге, нам можна працювати тільки боковою стороною. Це принцип роботи ультразвукового скелера. Цьому треба вчитися. По-третє, найважливіше, після ультразвукової чистки зубів, зняття зубних відкладень, потрібно перевірити всі під'ясневі кармани, перевірити всі а, поверхні зубів і, відповідно, якщо зробити рентген, і якщо нема ніяких а, проблем, відполірувати емаль спеціальною пастою, для того, щоб вона стала гладенька і до неї не прикріплялась досить швидко плівка. Я зателефонував на фоні цього скандалу з викладачем університету, так, який викликав рефлекторну зупинку дихання. Ще раз хочу сказати, це дуже важливо. Це дуже важливо, це не, не та зупинка дихання, при якій тварина відключається в свідомості чи ще щось. Це, наприклад, вам пахне щось, воняє, ви зробили і затримали. Оце рефлекторна зупинка дихання. Тобто у мене такий рефлекс стався на, на неприємний запах, я закрив рот і не дихаю носом. От, а, відповідно, оця послуга надається щодня. І я впевнений, що ті, хто хейтять зараз університет, хейтять цього викладача, а, хоч один чи двоє людей з них водили тварину саме на таку послугу. Тобто вони власноруч віддавали свою тварину на знущання над нею. Ви можете послухати нашу розмову з цією дівчиною, де вона стверджує, що це не боляче. Ми просто закутуємо тваринку, її тримають і там щось в роті їй роблять. Скоріше за все, ще може зав'яжуть їй морду, щоб вона не могла нормально дихати. А для тварин дуже важливо, щоб коли е, закрита, е, зав'язана паща, то вона могла висунути язичок, е, могла, ну, розумійте самі, якщо би вас завалили на стіл, скрутили в полотенце і щось робили в роті, згадайте просто, як вас водили до стоматолога в дитинстві, що там було. Згадайте цей дебілізм, я його запам'ятав на все життя, коли прив'язували м- до До цього, до стільця колись і виривали там аденоїди чи гланди, я вже не пам'ятаю. Це взагалі дурдом. Це те саме коїться з твариною, коли їй проводять ультразвукову чистку. І ще я знаю, просто дергають зуби, пшикають лідокаїнчиком і дергають зуби. Так от, я хочу сказати, що ось це і є саме, нас, саме реальне і настояще знущання над твариною, не більше і не менше. І власники є співучасниками цього знущання. Тому що коли я розповідаю в довгих переписках, як це потрібно правильно робити і чому це коштує саме стільки грошей, я чую одну відповідь. Нам це дорого, ми не можемо собі цього дозволити, тому що, а зуби зніма лічити треба, підемо ми кудись в інше місце, де це роблять неправильно. Чому я кажу, що ми робимо правильно? Тому що, перше, ми цьому навчились і ми займаємося професійно ветеринарною стоматологією. Все, на цьому крапка. Стоматологія – це окрема наука, це окрема дисципліна. Е, відповідно, е, ви ж хочете, наприклад, я часто там дивлюсь в Фейсбуці, в групах, порадьте хорошого спеціаліста-гінеколога. Ну ви ж не йдете до проктолога піпіську лікувати собі. Ви хочете, щоб вас лікував саме гінеколог. Я просто вже уявляю цю історію, коли е, ідеш до гінеколога, тебе оглядає проктолог, заодно лазить в жопі і поліз туди в пісюшку. Ну окей, чо, чого б ні? Чого грумер може мити тварину, а потім скелером, який нормально не обробляється, не, не міняються насадки. Вірогідніше за все, я більш впевнений, що вони навіть не знають, що там змінюються насадки, що там є спеціальна шкала, по якій вимірюється довжина насадки. Ну, це просто мрак. Тобто там купа нюансів в роботі, купа, велика купа. І люди це роблять за сімсот п'ятдесят гривень і вважають, що вони зробили своїй собачці дуже добре. Тому, перш ніж хейтити когось, плювати в когось, бездоказово, до речі, от, а, називати речі не своїми іменами, задайте собі запитаннячко. А чи часом ми не робили так, як я зараз а, кажу?
З собачкою ми закінчили, і зараз я вам хочу показати, що таке ультразвуковий скелер без а, подачі води. Зараз тут ще є вода, чи як залишки води. Ну, ви чуєте, що він виділяє. Дивіться, це пластиковий стаканчик. Тут нема ні дірочок, нічого. Мені треба невеличку дірочку пропалити в ньому.
Покажи ще раз сюди, переведи. Дивіться. Я просто скелером пропалив дирку. Та-дам! Ну, тобто ви розумієте, що не потрібно довіряти свою тварину людям, котрі не розуміються навіть на механізмах роботи скелера. Отак.
Йорка і почистити зуби ультразвуком. Ви можете це зробити?
А, так, можна. Скажіть, будь ласка, на коли б ви хотіли?
М, Та скажіть, будь ласка, яка вартість, бо я зараз дивлюсь тут по району, що у нас скільки коштує. Скільки коштує у вас ультразвук?
А, так.
Покупати, почистити, скільки це все стоїть?
А, так, дивіться, комплекс Йорка, повний комплекс зі стрижкою купання, там чистка вух, е, ч- е, стрижка кігтів, е, це коштує вісімсот гривень, і ультразвукове очищення сімсот гривень.
Угу. Угу. А це під седацією робиться чи ні?
Е, Тобто чистимо... А?
Під седацією чи ні? Бо мені...
Ні, ні, без седації, без седації.
Ага, я, я зрозумів. А, добре, без седації. Скажіть, будь ласка, це взагалі боляче? Бо я не знаю, ми перший раз будемо чистити, воно там якісь камні повідкладувались.
Угу.
Ось нас в клініці просто залякали, типу, що там треба наркоз якийсь робити і тому подібне, а ми не хочемо.
Угу, угу. Так, е, це, це розповсюджена проблема. Просто буває така ситуація, дивіться, якщо там у собачки є запалення, зуби, які гниють, потребують видалення, то це, звісно, тільки під седацією і е, у ветклініці. Якщо в нього просто зубний наліт та зубний камінець, який можна зняти без седації, то це можна зробити ультразвуком, як проходить стоматологічна чистка, наприклад, е, для людей у стоматолога.
Угу. Mm, ага, я зрозумів.
Тобто е, інструмент е, той самий, і е, для собачки це безболь- безболісна процедурка, якщо в неї немає запалення.
Угу. Угу.
Якщо запалення є, то тоді в цьому випадку е, дійсно єдиний варіант – це ветклініка і седація.
Угу. Угу. Клініка і седація. Так, я зрозумів. Добре, зараз я пораджу, що це було.
Який, так, так, а який вік, який вік у песика?
Да, там, дай йому три роки. Три роки.
А, ну, то тоді в цьому випадку це молода собачка, так, тому, ну, в принципі, якщо в нього немає там е, гнойних якихось запалень, то це можна зробити без седації.
Головне, щоб він було без болю. Угу. Та ні, там гнійних нема запалень. Там гнійних точно нема запалень ніяких. Угу. Так, добре, я зрозумів, тому що да, для мене важливо, щоб саме без наркозу і головне без болю. А як ви дивіться, якщо він в мене, ну, вертиться, крутиться, я щось, а як, як зробити, там же скелер, я бачив, там він якийсь кривий такий, гострий, щоб не поранити його.
Добре, добре. Е, <clears throat> Е, так, е, він е, чистить е, е, напором води, по-перше.
Угу.
Е, і по-друге, е, собачка фіксується, тобто ми, е, у нас є така система, її заворачуємо в кокон, в полотенце, і майстер її е, чистить зубки.
Угу.
Тобто для маленької собачки це не проблема.
Угу. Угу.
М, Тоді е, в цьому випадку е, це можна зробити. Якщо у собачки є проблеми з серцем чи якісь захворювання, е, що їй там е, не можна це робити, то тоді е, це е, Розумієте, ми не, не робимо.
Угу. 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 Угу, угу. Тобто мені потрібно, щоб до вас прийти, спочатку обстежити собаку, чи як, я щось не розумію тепер. Бо я ж не знаю, я ж не лікар.
А, ні, ні, якщо, ні, якщо в неї є, наприклад, вроджені проблеми з серцем, ну, це, ну, ви ж не сталкивались з цим, якщо б, якщо б є, воно проявило себе.
Ну, правильно. Так я ж не знаю, все воно бігає собі, он пес, да і все. Ну, я це розумію, що час планувати. Угу.
Якщо собачка здорова, активна і так далі, то тоді, тоді можна зробити.
Угу, проблем немає, я понял.
Так, ви можете.